Toyota C H R дві тисячі вісімнадцятий рік. Офіційна машина. Перевірка на покраску і загальний огляд машини. Прибором Profiline T G чотириста вісімдесят вісім. Капот. Крашений. Переднє ліве крило. Не крашене. Передні праві дверки. Не крашене. Задні праві двері. Не крашене заднє праве крило. Стойка. Не крашене. Кришка багажника. Пластмаса. Не крашена. Не крашена. Не крашена. Заднє ліве крило. Не крашене. Задні двері. Двері. Не крашена. Дверки водія. Не крашені. Переднє ліве крило. Автомобіль в рідній фарбі. Машина, повторюю, офіційна. Це є один і два турбобензин. Пробіг машини п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Всі документи з станції та обслуговування на Toyota також присутні. Салон акуратний і не затертий. Так. Пробіг п'ятдесят дві сімсот двадцять чотири кілометри.
Так що сміло рекомендую. Стан дуже акуратний. Резина задня майже нова. Резина перед, Michelin. Ну, на трійку. Колір синій, перламутр. Металік.